Щоб я завагітніла на першому місяці стосунків, що, які ваші дії? Перший номер.
І нам от скільки, двадцять років, зараз дев'ятнадцять. Нема ні квартири, та ні машини. Все правильно?
Так.
Повторююсь, аборт.
Добре. Другий номер.
Я так розумію, вагітність не запланована була, да?
Ні.
Окей, ну якщо не запланована, то якщо ми разом хочемо цю дитину, да, наприклад.
Ну, ми не дуже її хочемо, але...
Ну окей, якщо вже така ситуація, то я би на аборт би не відправляв, я би по-любому щось замутив, щось би зробив, щоб забезпечити сім'ю і подалі, і подалі жити нормально.
Окей. Третій номер.
Ну дивись, е- а хліб вдома є?
<laughs> Є.
Є? Ага. Я би за другою буханку би, певно, пішов. Бо хліб то голова.
Добре, четвертий.
Я з дитиною би разом прибирав і готував, поки ти відпочиваєш.
Там піздун, блядь.
Ні, в натурі. З дитиною разом.
Каблучара, блядь.
Я би її навчив, поки ти відпочиваєш.
Тобто я буду лежати на дивані, ти будеш все робити.
Та, і дитину теж.
Що ти пиздиш? <laughs> Ні, в натурі скажи.
Та що то, ну, піздець? Ну, я б.
Ну, лишаємо дитину чи ні?
Що-що?
Лишаємо дитину чи ні? Чи йдемо на аборт?
Хуй знає.